Вітаю вас, малята! Це знову я, Олівець Розмалюйкін. Осінь щедра і багата принесла у кожну хату із садів, полів і грядок, сливочок, грушок і яблук. Так, малята, осінь пригостила нас смачними яблучками. Ви, мабуть, любите куштувати яблучка? Ну тоді пропоную зробити цікаві аплікації. Тож дивіться уважно. Щоб зробити гарну аплікацію, вам знадобиться кольоровий папір зеленого, жовтого та червоного кольорів, аркуш білого паперу, ножиці, клей та олівець, а також допомога дорослого. Попросіть дорослого намалювати велике яблучко та нарізати кольоровий папір маленькими шматочками. Далі візьміть клей і намастіть щільно усе яблучко. Наклейте маленькі шматочки жовтого та червоного кольорів на яблучко. Ось так виходить у мене. Заповніть усе яблучко маленькими шматочками. Намастіть листячко клеєм та наклейте шматочки зеленого кольору. Ось таке яскраве смачнюще яблучко вийшло у мене. Чекаю на фото ваших робіт, малята. Гарного настрою і до побачення!